Незалежній Україні 25 років. Ще кілька років тому більшість українців вважали це просто вихідним днем, який можна провести зі своїми рідними і близькими. Але за 2,5 роки ми навчились цінувати нашу незалежність. Ми зрозуміли, як страшно її втратити. Ми навчилися боротися і відстоювати свою країну. Попереду нас чекають виклики, негаразди, кризи, але все це ми пройдемо. Ми повинні повернути соціальну державу. Ми повинні повернути пільги тим людям, які їх мали. Ми повинні знизити тарифи і зробити прозорим їх розрахунок. Ми повинні змінити владу, до якої повинні прийти фахівці, а не популісти. Сьогодні найбільшою загрозою для держави є корупція і безгосподарність. Подолавши корупцію, ми можемо вивільнити величезний ресурс, який піде для розвитку економіки країни. Коли до влади прийдуть господарники, вони наведуть лад в державі. Я вірю в те, що ми пройдемо всі випробування, які чекають нас попереду. Україна має величезні ресурси, вона має унікальних людей. Сьогодні наші IT-фахівці одні з кращих в світі. Наші медики мають унікальні методи оперування. Наша освіта є одною із кращих. Я вірю в Україну, я вірю в те, що ми подолаємо всі труднощі і зробимо її процвітаючою. З святом вас, мої друзі, з Днем Незалежності України!